Зламати стереотипи щодо модельного бізнесу – це мета нової школи краси, яка розпочинає свою роботу в Івано-Франківську. Її засновники кажуть, на Прикарпатті надто упереджені думки щодо фешн-індустрії. Якщо молодь нерідко мріє про таку перспективу, то їхні батьки категорично проти. Однак підтримка та схвалення дуже важливі, адже зазвичай старт модельної кар'єри відбувається в неповнолітньому віці. Для підлітків, впевнена модель Марися Томашевська, це чудовий шанс.
Мода і модельний бізнес – це і саме ті сфери їхнього життя, які, ну, можуть якось допомогти в самоствердженні, можуть допомогти знайти своє майбутнє. Тому що за кордоном модель – це є професія. Це як лікар, як педагог.
Недовговічність такої кар'єри моделей не лякає, адже згодом більшість із них зосереджуються на одній з творчих професій, з якими встигають близько познайомитися – створення одягу, фотомистецтві чи журналістиці. А поки що усі прагнення нової школи спрямовані на те, аби моделі працювали фахово. Досвід модних дефіле у них вже є, однак цього недостатньо.
У нас ціль така перша головна – це правильно навчити дівчаток поводження на фотозйомках, відеозйомках. Це це, що ми зараз сьогодні робимо, це їхній такий у фото перший такий досвід.
Пробна фотосесія дівчат – це своєрідний кастинг. Їх зачіски та макіяж будуть створені в єдиному стилі, витриманому в характері вбрання на наступний літній сезон від молодої дизайнерки Ксенії Панько. Модель, яка найкраще пасуватиме до настрою колекції, що отримала назву «Квітковий сорбет», стане обличчям модного портфоліо дизайнерки.
Я малюю одяг, та, і я вже бачу якусь постать, якусь дівчину, якісь риси обличчя, і я таку приблизно шукаю.
Ці дівчата роблять лише перші кроки в модельному бізнесі, однак вже наприкінці літа вони матимуть шанс продемонструвати свої успіхи на конкурсі «Княгиня Прикарпаття», який проводитиме їхня школа краси.